Хай ця розумна миша живе де-інде, але не у нас. Але, чесно, за все, що вона мені погризла, я би її так просто не відпускала. Що? Йопайо. Фу, гадость. Похоже, вона напоролась на цю штуковину. На оцю от. Ну, вона на це заслужила. Дай, собака. Фу, як вона смердить. Фу, гадость. Ну, дивіться, яка нагла. Та хай собі живе. Фу. Може, хтось підбере, зжере. Мені тепер тебе назад засунуть. Потім ще руки мить. Фу. Ну, мишоловка поїде назад. Якщо вона по дорозі не розвалиться, то вона мені ще треба буде на інших. Во. Не знаю, чого вона здохла, але вже хай собі валяється. Хтось з'їсть. Ось вона поїхала назад.